Психологи вчать нас відстоювати особисті кордони, ставити себе на перше місце, робити усе для того, щоб бути щасливим, робити щасливим себе і, власне, прожити це життя в своє, в першу чергу, задоволення. А от чи не суперечить це біблійному переконанню і християнським вченням? Чи робив так Бог? Давайте про це будемо говорити із людиною, яка зможе нам відкрити біблійні принципи і істини. Євген Ващинін, священнослужитель, з нами на відеозв'язку. Євгенію, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Доброго ранку.
Вітаємо вас, дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Знаєте, ця тема така на часі, тому що дуже часто її проговорюють з психологами. І, в принципі, охорона власних кордонів – це наче хороша якість, хороше вміння, тому що навіть, знаєте, от я якось пригадувала історію, як Ісус сказав, що ось я стою і стукаю, так? Ісус навіть не відкриває двері навстіж, так, нашого серця, Він теж наче поважає наш вибір, наші якісь особисті кордони. Але чим оця сьогодні вістка, так, про особисті кордони в житті, чи не суперечить вона Біблії? Оце ми хочемо сьогодні дізнатися, щоб ви нам допомогли в цьому розібратися. Так от, особисті кордони – це про власне я. Чому існує така думка в суспільстві, що от
Я маю бути в центрі свого життя.
я маю бути в центрі, і що про це думає Біблія?
Ну, я почав з того, що Бог створив людину по своєму такому образу. І ми, як створені Богом відповідальні творчі особи, ми маємо вже Богом так створено, що ми маємо якісь свої кордони, своє власне життя, свій особистий простір. Це було так спочатку, що Бог створив людину, і кожна з нас стать, чоловіча, жіноча, дитина, там хто б не був, кожна людина, вона має якусь свою індивідуальність. Тобто, коли ми – це ми, коли наше я – це наше я, то я так розумію, що це добре, тому що це такі ознаки розумної істоти. Якби людина не розуміла цього, не була б якоюсь, в певній мірі такою людиною, яка тримає кордони, яка не все розповідає, яка думає, а як я себе відчуваю, то це б ми б вважали це якоюсь хворобою. Тобто я думаю, що певні здорові такі здорове ставлення до себе, до своєї особистості, до своїх кордонів – це добре.
Угу.
Тільки треба знати, які кордони і як ми маємо впускати чи не впускати, де вже міра егоїзму чи щирості, де це, як це має бути в житті, в практиці.
Угу.
Угу. От, власне, хочеться в такому випадку подивитися, наприклад, самого Бога. Якщо ми створені по його подобі, то, в принципі, ну, нам природньо відстоювати свої кордони, то і він теж відстоює і свої кордони. Чи можемо ми на прикладі Бога і безпосередньо Ісуса Христа побачити ось цей елемент відстоювання кордонів? Тому що багато ж було у Ісуса от таких провокацій зі сторони там фарисеїв і інших таких людей, хто йому не бажав чогось доброго. Як тут бути? Чи є приклади в Біблії відстоювання правильного особистих кордонів?
Так. Дивіться, Христос ще з дитинства почав відстоювати свої кордони, коли його примушували щось робити чи щось не робити. Спочатку батьки казали, фарисеї, книжники, навіть учні. Тобто його ніхто не розумів до кінця. Але він знав волю свого отця, і ще в дитинстві, в 12 років, записано, що коли він прийшов до храму, там залишився, а мама з татом кажуть, а чому ти нас так якби не попередив, кинув? Він каже, але я маю виконувати волю і бути в домі мого небесного батька. Потім учні кажуть йому, та пожалій себе, не треба йти помирати, але він каже Петру і іншим учням, що я маю це зробити. Петру він сказав, відійди від мене, сатана. Євангеліст Іван, який писав таке більше чутливе Євангеліє щодо внутрішніх якихось таких хвилювань Ісуса, він передає його особисті такі думки, він каже, що Ісус себе нікому не вручав. Він знав все, що є в людині, і тому він дуже, ну, як сказати, обережно щось себе мог віддати комусь, чи толпа там щось хотіла, колись натовп хотів його царю, ну, зробити царем, але він відмовився. Тобто ми бачимо, що в Христа є свої думки, своє бажання, які він узгодив з Батьком Небесним, і теж він узгодив з Батьком.
Угу.
Ніхто його не примушував, він каже, я маю право дати життя, віддати його, то і ніхто мене не примушує, я сам по своїй волі це роблю. Тобто оця власна така Позиція Ісуса, вона вчить нас, що ми маємо певні свої якісь почуття, принципи якісь, принципи совісті, і оці наші внутрішні певні такі речі, вони мають бути в нас. Неможливо бути здравою, цілісною людиною, якщо на тебе всі впливають, ти всім відчинив двері свого серця, і люди туди заходять, роблять, що хочуть з твоєю душою, накидають, насмітять, ну я так символічно кажу, візьмуть, що собі хочуть, потім кинуть чи не кинуть. Тобто ми маємо знати, з ким ми маємо бути відвертими, кому можна себе віддати, з ким можна і як можна спілкуватися. Тобто це добре, знати кордони в житті, це добре. І так і Ісус Христос, і учні теж, вони були відкриті, але потім, коли їх примушували фарисеї, мовчіть за Христа, нічого не розповідайте, вони кажуть, а як це ми так можемо мовчати? Ми маємо Бога більше слухати, і що б з ними не робили, але вони робили те, що вважали, в чому були переконані Духом Святим. Тобто приклади кордонів особистого свого якогось такого принципового життя, поглядів ми маємо в Ісусі Христі і в учнях.
Угу. Угу.
Це дуже класна істина, так, що ми можемо дійсно посилатися в цьому і на Ісуса Христа, тому що от за цією тенденцією, що є психологія і є ось ця ідея особистих кордонів, дуже багато християн спекулюють, що це не про християнство. Написано, що навпаки, ти маєш все віддати, розчинитись і повністю послужити собою людям, так, а не собі.
Всім допомогти.
А виходить, що ми бачимо зворотню сторону, що дійсно є повага до місії, яку відчував собі Ісус Христос. Тобто я так розумію, що правильні здорові кордони стоять там, де стоїть наша місія, ціль життя. Тобто якщо хтось хоче нас, наші принципи, якщо хтось хоче нас від цього якось зіштовхнути з цих рейок, то ось це порушення кордону ми допустити не можемо.
Принципи наші, які на Біблії основані.
Ну, такий висновок.
Так, я з вами згоден на 100%, тому що Бог нас такими створив. Бог не був би Богом, який всім керує, якби їм керували, якби входили в його думки і казали, тут добре, тут не добре, якби Бога можна було направо-наліво.
Угу.
І ми, як люди, маємо свої якісь власні принципи, якісь цінності, і ми чогось тримаємось. Бог створив нас з свободою вибору. І сам Він не примушує. Цей перший приклад, який ви згадали, що Бог каже, я стою біля твоєї двері серця і стукаю. Якщо ти відкриєш, я зайду. Якщо не відкриєш, Бог не зайде.
Тобто ми бачимо, що Бог поважає цей вибір і наше право даже на те, що загинути ми можемо. Ми можемо сказати: Боже, я не хочу до тебе йти, я не хочу жити за правильними принципами. І Бог нічого не зможе зробити. Він зможе постукати, він зможе якось життя наше повернути, щоб ми ще раз подумали ще раз. Але наприкінці кінців Бог скаже: добре, якщо ти це робиш в здоровому розсуді, своєї волі, я намагаюсь, я тебе переконую, але ти маєш своє бажання. Добре, іди своїм шляхом. Бог не може нічого, дай йому боляче, він буде сумувати, плакати, він віддав за нас, заради нас свого сина, але він поважає це право наше.
Угу. Як чудово усвідомлювати, що є поняття поваги, взаємоповаги, так, між Богом і людьми, і, відповідно, ми маємо проєктувати це і на наші стосунки з іншими людьми.
Вибачаюсь.
Я от насправді, можливо, там хтось прийме це за недоречний, ну так якби жарт, але, наприклад, якщо там дитина дивиться нас і почула ось цю істину, і батьки не дотримуються її особистих кордонів, там заходять в кімнату без дозволу, так, бо це ж його якби куточок, він може сказати: мамо або тато, навіть Ісус Христос написав, що я стою і стукаю, якщо відкриєте, то впущу, то, будь ласка, стійте і стукайте.
Так, і навіть от мені буквально прийшов на згадку момент, коли Ісус ішов, щоб усамітнитися, тоді, можливо, коли він дуже потрібен був учням, людям, які чекали, щоб він їх зцілював, допомагав їм, але він відділявся, розуміючи, що цей час потрібен для нього.
Так.
І думаю, наскільки часто ми, люди, так, розчиняємося у потребах інших, а не дбаємо насамперед про те, щоб там бути з Духом Святим, так наповнитися Божими істинами, почути Його. Ми більше можемо щось робити, так, ніж, по прикладу Ісуса, також берегти ось цей час.
Так. Ну, є інша тепер сторона цього погляду, коли наше власне я, наприклад, так зрощено,
Давайте іншу сторону.
Угу.
що ці кордони стають такими мурами, які не можна перейти.
Угу.
Вже не просто можна там постукати, але, ну, дивіться, ось діти і батьки. Між ними є стосунки, є особисті кордони, і ми розуміємо, що у батьків є кордони, і у дитини є кордони. Між батьками і родичами є кордони теж. Якісь, ми маємо не переходити священний круг родини. Але інколи так трапляється, що ми кордон ставимо в одну сторону.
Тобто я можу виходити за свої кордони, заходити до тебе і робити, що я хочу, але ти не можеш до мене. Це вже проблема.
Угу.
Тобто, коли дитина каже, до мене постукати, але коли я хочу щось, я ніколи не стукаю, я заходжу і кажу, мама, тато, треба, мені треба, гроші треба, то треба. Але якщо тато і маму треба, вони мають запитати, перепросити, 10 разів вклонитися дитині. То ви розумієте, що це вже кордон якийсь такий <laughs> в одну
Угу.
Нездоровий.
сторону, так не має бути.
Угу.
Чи дружина і чоловік. Ми маємо обговорювати питання. Кожен має право на власне життя, на власну думку. Але якщо ми домовилися, що ми разом щось робимо, виховуємо дітей, обговорюємо якісь ситуації, то давайте це робити. Є між нами стосунки на роботі чи в колективі, між друзями. Тобто добре, щоб ми кордони обговорювали. Певні такі речі, поспілкуватися, що мені добре, що мені ні. І так кожен має спілкуватися. І коли все одно будуть, так, от як є такі країни, які вимагають візи, крім візи ще щось треба, ще щось треба, до них не пробитися. Так є і люди такі, що до них не достукаєшся, вони настільки зачинені.
Угу.
Чи добре чи це, чи ні, я думаю, Бог допоможе, коли це наше «я», власне, не буде перебільшувати. Тому що сама більша заповідь, яку Христос дав, це люби Бога і люби ближнього як себе. Тобто Бог поставив себе на перше місце, а нашого ближнього на друге місце поруч з нами. Тобто наші кордони не мають бути завищими, ніж плани життя з Богом, щастя з Богом, ніж Боже щастя. І тобто наш ближній не має страждати, але мій кордон і моя приватне життя і моє відчуття – це саме важливе. Що я відчуваю? Я, оце мій закон, я, моє право. Але так, це теж буде працювати. Ніхто не має, навіть якщо воно нездорове, якщо дитина вже стала повнолітньою, ніхто не може перейти навіть її кордон. Але от ось тут треба якось спілкуватися, чому ми один одному допомагаємо, чому колись пророки приходили і до царів. Цар Давид закрився після там вчинка з Вірсавією. Але пророк прийшов через рік і обличив його, і розповів йому історію. І показав, що він теж перейшов кордони цієї родини.
Угу.
Тобто ми не вміємо, треба чесно собі признати, що ми здорові стосунки Здорові кордони не вміємо самі по собі будувати. Нам треба цьому вчитися, тому треба один одному допомагати. Я думаю, що ця терапія відносин, які сьогодні відбуваються між психологами і людьми, якщо вони добрі, якщо вони знають і бояться Бога, вони багато речей можуть допомогти сказати. Але між нами і Богом це теж терапія, коли ми спілкуємось з Богом, вчимось, читаємо, коли наше духовне ставлення змінюється.
Угу.
І коли ми з кимось іншим кажемо, вибач, що я так сказав, що не треба мене турбувати, не треба, не заходьте до мене. А потім я кажу, слухай, це було недобре, егоїстично, я тебе поранив, своїми кордонами я тебе поранив.
Угу.
Вибач, будь ласка, хочу тебе обіймати, пробач мене. Тобто ви розумієте, що в цьому це таке складне питання наших стосунків, наших кордонів, якому ми маємо вчитися.
Так, однозначно. І знаєте, подумала теж про те, що зберігаючи такі здорові кордони, де ми в міру любимо себе, любимо ближніх, так, коли це не ранить інших людей, то Бог може до нас звернутися, як до Авраама, вийди з цього краю, де тобі добре. Авраам міг сказати, ну, у мене тут свої кордони, я якби сформована особистість, і я хочу бути тут. Але деколи Бог нас змушує виходити з нашої зони комфорту, і ті кордони, які ми побудували, можуть бути в цей час зруйновані. Так от, напевно, по дорозі з Богом треба бути готовими до цього.
Так, і ще що я скажу, що оці кордони власного життя часом будує і диявол. Він входить в якусь душу і каже, тобі добре, так, роби це і нікого до свого життя не пускай.
Угу.
Нікого. Але ми розуміємо, що якщо людина чи дитина десь зачиняється, щось робить, нікому не дозволяє, чи це добре? Ісус так сказав, що якщо людина робить добро, то вона тягнеться до світу. Якщо не робить добро, вона зачиняється, вона в темряві і хоче перебувати. Тобто часом є здорові кордони, щоб побути одному, щоб побути з Богом, щоб відстоювати якісь здорові принципи розумні. Але інколи диявол так все робить. От, наприклад, зараз багато таких є прав дитині, що дитина все може і може указувати батькам. І якщо щось батьки там трішечки перешагнули, можуть забрати дитину. І часом дитина подає в суд, чи в тюрму може посадити батьків, чи лишити їх батьківських прав. Але ж ми розуміємо, що ще дитина не сформована, вона наша дитина.
Ми маємо на її кордони. Якщо розумна позиція батьків, то вони мають якесь право створювати розумні кордони. І ми дітям не кажемо ж, та будь до всіх відкритою. Ми кажемо, мамо, тато тебе люблять, ми народили, ми життя віддали за тебе. Але якщо інша людина щось скаже тобі, чи покличе тебе в машину, чи щось запропонує, ні, не довіряй, своє тіло, будь розумна, стався особисто. Хлопчики, дівчата, ми вчимо якимось інтимним речам, щоб дитина сформувала ці кордони. Якщо ми кажемо, в тебе є принцип довіри до Бога, хтось буде насміхатися над тобою. Не бійся, відстою, помолись, не відповідь злом за зло. Ну, тобто ми вчимо. Але зараз в деяких речах дитині надають такі права, що дитина чи визначає свою стать, наприклад, чи щось ще робить, чи наркотики її там приваблюють, чи щось. Але вона каже, я маю право вночі сидіти, ігроманія, там ще щось, залежності якісь. Тобто ви розумієте, що це дуже складне питання. І це питання буде все наше життя, тому що Бог, створивши нас з такою особистостю, і ми добре почуваємо себе розумною людиною, щасливою, коли ми теж в певній мірі маємо, як це сказати, як Бог, маємо власне життя, власне право, керівництво. Даже дитина, вона лідер, і вона хоче керувати. Ну і ми бачимо, що навіть батьками і чимось, але треба дати їй певні обов'язки, можливості, щоб дитина теж себе проявляла. І якщо ми доручили їй щось, треба сказати, добре, роби, це твоя відповідальність. Але в цьому питанні і Бог, і ми, так як гріх війшов, і диявол, він завжди ламає кордони, він входить без питання. Якщо за Бога написано, що Бог стоїть і стучить, то диявол не стучить. Диявол заходить, от інша сторона зла, вона заходить, ламаючи наші двері, ламаючи нашу особистість. Вона робить людину залежною і рабом своїм. Бог, він каже, ти хочеш, ти мені дозволиш, диявол не запитує. Тобто в цьому питанні йде велика боротьба. Тобто здорові, святі, добрі кордони мають бути. Бог так нас створив. Без цього ми не люди здраві, з розсудком, як Бог бажає. Але цьому треба вчитися. Від нашого настрою залежить, якщо в нас добрі почуття, ми відкриваємо щиро серце, душу для друзів. Буває в нас недобрий стан, і ми кажемо, не хочу нікого бачити.
Так, ми і на це маємо право, тому що ми недобре себе почуваємо, нам треба якось одужати, треба краще почувати. Але ми розуміємо, що добро і зло, наш настрій, наше відчуття, чи ми здорові, чи хворі, вони теж накладають на це якийсь певний вплив.
Угу.
Ну і якщо б я мог сказати, чи ви скажете пізніше, коли можна ламати кордони, то я пізніше за це скажу.
Можете якраз зараз, коротенько, якщо можна, так, за браком часу, зазначити це питання, коли це необхідно.
Друзі, в деяких випадках наші служби, держава чи хтось ламають наші кордони особистості, якщо людина загрожує життю інших, чи собі, чи спільнота бачить, що щось трапляється недобре, і вони приймають таке рішення, що треба, незважаючи на волю людини.
Угу.
Інколи так Бог робить. Ми бачимо пророк Іона, там спасіння, щось Бог робить. Але ми теж маємо розуміти, якщо ми бачимо самогубство, якщо ми бачимо якісь речі, які людина не дозволяє, але робить лихо.
Угу.
І треба тоді сказати в вашому життю чи дитині комусь загрожує, я вибачаюсь, але я не можу зараз промовчати. Але як добре, якщо Бог нами керує і добрі принципи. Тобто є випадки, коли кордони дозволено порушувати в медичному якомусь такому стані, в випадках життя, охорони чи чогось. І ми маємо це розуміти. Якщо з нашою дитиною, якщо зі мною щось трапляється, я можу помолитися, сказати: Боже, щось недобре. І навіть якщо я буду відмовлятися від тебе, навіть якщо я тобі скажу, я не хочу тебе знати, але, Боже, я зараз при здоровому розсуді скажу, керуй моїм життям, я відкриваю своє серце. Ми можемо другу сказати, молись за мене, навіть якщо я не захочу. Ми можемо сказати рідному своєму чоловіку чи самому близькому, слухай, молись за мене, допоможи мені спастись, я не хочу бути недобрим. Якщо ми маємо залежність, довірте свої ці кордони ще комусь і скажіть, якщо мене занесе, постукай. Я можу сказати не треба, але все одно постукай, зроби, намагайся мені допомогти. Тобто, друзі, бажаю гарного дня, бажаю мирного неба і бажаю, щоб в душі нашій перемагало добро, щоб Бог, який створив добрі, розумні кордони, зберіг їх для спасіння, щоб через ці кордони не зайшов диявол, але щоб ми відкрили свої кордони тільки для добра, для друзів, для спасіння.
Угу.
Гарного дня!
Дуже дякуємо вам за ці роздуми.
Дякуємо.
Максимально глибоко ви розкрили цю тему. Навіть ми і не очікували, знаєте, що ми зможемо за такий короткий час так обширно її обдумати. Дякуємо за ваше відкриття. Нехай Бог благословить вашому служінні.
Дякую.
Так, дорогі друзі, про особисті кордони, біблійний погляд на це обговорили з Євгеном Ващиніним, священнослужителем. Будьте мудрими, нехай Господь вам в цьому допомагає.